Ух ти ж, бляха! Аня!
Артеме!
Йо-моє!
Я знала! Позаду!
Ах ти сучка!
Завжди, завжди знайдеться такий герой. Нікого ти не врятуєш, як і решта.
Угу. Ща побачимо.
Тож, тільки не вбивайте!
Ану не смикайся!
Опа!
Відпусти його!
Пам'ятаєте, я казав, був такий експериментальний.
Заткнися!
А що?
Артеме, ти цілий? Дяка Богу.
Все добре з тобою? Офігеть, він мене побили.
Ходімо, полковнику доповімо. Тату, це я. У медблоці Артем мене знайшов.
Угу. Угу.
Там якраз ліфт прямо по коридору. Піднімайтеся до нас у командний центр.
Ходімо. Тільки не поспішай. Мені треба трохи віддихатись.
Добре. Добре, ми будемо захищати тебе, якщо тут хтось буде.